двадцять шостого листопада у стінах Торгово-промислової палати України вдруге пройшов Конгрес українського бізнесу. Підприємці активно обговорювали нагальні проблеми економічної політики України, виступали з доповідями та пропозиціями щодо їх ефективного усунення. Українські підприємці занепокоєні. На сьогоднішній день в Україні відбувається згортання ділової активності, що відчутно погіршує стан економіки України. Але влада, як і раніше, не прислухається до вимог суспільства та ділових спільнот.
Мы могли бы уже сейчас показывать экономический рост не меньше, чем десять процентов В В П, однако в очередной раз мы видим, что власти в стране не готовы к проведению либеральной налоговой реформы, модернизации экономики, к дерегуляции. И вместо четкой стратегии экономического роста мы видим стратегию сохранения нищеты в стране.
Вступним словом захід відкрив віце-президент Торгово-промислової палати України Михайло Непран.
Але дьявол кроється в мелочах, у тих нормативних документах, які готуються, які приймаються, в інструкціях, які дає Національна комісія з енергетики, Антимонопольний комітет, Кабінет міністрів. Це, може, не така кропітка робота, але це робота, яка вимагає багато професіоналізму і вимагає спеціалістів, які поки що ще є в торгово-промисловій палаті. Тому ми раді вас вітати. Ми хотіли б, щоб ви розглядали нас як не просто партнера, а як таку дуже достойну і дуже комфортну площадку для спілкування між бізнесом і владою.
Більшість експертів впевнені, українському бізнесу потрібно активно виходити на міжнародний ринок.
Я надеюсь, что и Украинская торговая палата сможет и дальше наполнять а, сервисами свою работу для отечественного бизнеса. Это сервис не только в связи с экспортно-импортными операциями, а в первую очередь, наверное, в связи с изменением технических условий для ведения бизнеса, в связи с тем, что украинскому бизнесу надо активнее выходить на европейские рынки, где действуют совершенно другие стандарты ведения бизнеса, товар нужно сертифицировать по-другому.
Представники бізнесу переконані, дерегуляція, відновлення системи справедливості та довіри до влади, прозорість та покращення інвестиційного клімату – основні генератори зростання української економіки. На думку підприємців, лише рішучі та негайні зміни у сфері податків, регуляторної та митної політики, а також нова економічна стратегія дозволять українському бізнесу стати конкурентноспроможним та вийти на європейський рівень.
Власть по-прежнему продолжает делить финансовые и бюджетные потоки, власть сохранила систему, власть препятствует открытости, власть по-прежнему препятствует развитию экономики Украины. При этом, при всем и бизнес, чего греха таить, имеет наинизшие показатели эффективности в мире. С другой стороны, что могла бы сделать ответственная власть? Дать бизнесу свободу, Дать бизнесу доверие. Только доверие и ответственная свобода способствуют развитию новых ценностей. Контролем бизнес замыкается в патернализме, контролем бизнес опять возвращают в совковые системы хозяйствования. Модернизация должна стать ключевым показателем экономической стратегии.
Бизнес живет и работает во многом в, как бы, в неведении. К сожалению, наши правительственные круги, готовя экономические возможные э, перемены, они перестали советоваться с нами. Я больше двадцати пяти лет занимаюсь программой поддержки малого бизнеса. С торгово-промышленной палатой мы начинали, создавали первые центры, потом создавался комитет по малому бизнесу. Вот. И мы, в общем-то, хотели бы тоже усилить и ускорить роль вот этих контактов.
Ми робимо сьогодні на другому конгресі українського бізнесу ще одну спробу донести до керівництва уряду розуміння економічних проблем, розуміння необхідності стрімких, рішучих, радикальних економічних реформ, у першу чергу податкової, бюджетної, пенсійної і впровадження стратегії стрімкого економічного зростання.
Бажаючих виступити та висловити власну позицію було більше, ніж виділеного часу, адже для підприємців це навіть не шлях вдосконалення, це важливі умови виживання. Наприкінці заходу було створено редакційну комісію для доопрацювання тексту резолюції та врахування усіх висловлених пропозицій. п'ятого грудня резолюцію було оприлюднено на сайті Конгресу, і після голосування документ буде надіслано до центральних органів влади. Українські підприємці сподіваються, їхні пропозиції нарешті будуть враховані, і наступний дві тисячі шістнадцятий рік стане роком початку економічного зростання України.